Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми проводимо черговий обробіток яблуні. Це вже у нас буде третій обробіток. Перший у нас був по голому дереву, другий був після цвітіння. І ось настав черговий обробіток. Час проводити. Це у нас буде обробіток від плодожерки, а також від парші, від борошнистої роси, від гнилів різних. У нас буде препарат, який дуже добре діє в цьому напрямі. От. І потім, коли у нас буде ще четвертий обробіток, ми обов'язково до наших препаратів додамо ще листову підкормку. Так що слідкуйте за нашими відео і будете бачити, як ми що робимо. І так, значить, сьогодні у нас буде бакова суміш, яка буде складатися з двох інгредієнтів. Значить, перший інгредієнт — це Енжіо препарат. Енжіо, який у нас буде працювати проти плодожерки. Значить, цього препарату ми беремо три цілих шість десятих мілілітра на десять літрів води. Так, розводимо його. Значить, у нас є мірний стаканчик. Ми вже знаємо, скільки нам треба на бачок. Ставимо його прямо на сіточку бачок. Попередньо нагадую, не забувайте наливати води в бачок на три четверті. І змиваємо наш препарат. Ось він такого білого кольору. Все. Водичка пішла вже чиста, вже препарат змився в бачок. Значить, це, як я сказав, препарат від плодожерки. Слідуючий препарат, який ми беремо, препарат, який працює проти парші, борошнистої роси, різних гнилів. Цей препарат Топаз називається. Значить, його ми беремо три мілілітри на десять літрів води. Тож він у нас в рідкій формі. Наливаємо його в мірний циліндрик, ми знаємо, скільки нам треба на наш бачок. Ставимо на сіточку і знову водою змиваємо.
Ось білий пішов препарат такий ось. Дуже швидко змивається, чистенька водичка пішла. Значить, додаємо бачок до повного, гарненько розмішуємо і можна приступати до обробітку дерева. Ось на цьому коротенько все. До побачення, гарних вам врожаїв, всього найкращого.